Всім привіт! Продовжуємо огляд ринку на сьогоднішній день і починаємо з валют та фунта. З денного графіку дивимося, що на денному графіку. На денному графіку все так, як і було, нічого не змінилось. Нових зон підтримки я не бачу, тож дивимося, що буде далі. Перейдемо на 4-годинний таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі ми не дійшли до зони опору, але можемо відзначити ось цю слабеньку маленьку зону підтримки для 4-годинного таймфрейму та подивимось на реакцію ринку на цей діапазон цін. Тож, сигналів поки що ніяких не було. Перейдемо на годинний таймфрейм та подивимось, що тут. На годинному таймфреймі у нас є висхідна структура, вищий максимум та вищі мінімуми. І, як ви бачите, ми її благополучно зламали. Тож, в цей момент, коли ми зламали останній мінімум висхідної структури для годинного таймфрейму, коли ми зламали останній мінімум для <clears throat> висхідної структури з годинного таймфрейму, ми можемо вважати, що у нас тренд має потенціал на рух ціни донизу, і можемо відзначити найближчу зону опору для годинного таймфрейму, це буде ось ця зона опору. І подивимось, як буде ціна реагувати на неї. Тож, на годинному таймфреймі у нас залишається зона підтримки, яка співпадає з 4-годинною зоною підтримки, та найближча зона опору – це ось ця і ось ця, якщо ми туди дійдемо. Тож, наступна пара євро-долар. Подивимось, що у нас тут. На денному графіку нічого не змінилось. У нас є дві підтримки, до них ми поки що не дійшли. І подивимося, що у нас формувалось на 4-годинному таймфреймі. На 4-годинному таймфреймі ми торкнулись зони опору з 4-годинного таймфрейму, і у нас начебто з'являється паттерн outside bar на продаж. Але все одно ми маємо чекати закриття цієї свічки та дивитись, щоб виконувались всі умови для outside bar. Я нагадаю вам, що правильний outside bar, він буде перекривати попередню свічку і тінями, і тілами. Тож нам обов'язково треба буде, щоб тіло outside bar поглинало попереднє тіло. Тож чекаємо закриття свічки, і якщо тут буде сигнал на продаж, то, скоріш за все, його можна буде поторгувати. Перейдемо на годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі у нас так само є дотик до зони опору, і тут паттернів ніяких не сформувалося. Перейдемо на золото.
Денний графік. Починаємо з денного графіку. На денному графіку нічого не змінилось, тож залишається лише зона опору з денного графіку на 4 годинах. На 4 годинах, як ви бачите, зони дуже добре відпрацьовують. Ця зона у нас ще з понеділка відзначена, і вона не пробивалась, і був новий підхід до цієї зони, і нова дуже гарна реакція на цю зону. Сформувався паттерн PPR, але, на жаль, за правилом ми маємо торгувати його за відкладеним ордером на максимум попередньої пробитої свічки, але корекції не було. І до take profit ми вже дійшли по ньому, тому відкладений ордер, якщо ви встановлювали, я би радила вам його вже видалити. Тож, поки що у нас зони добре тримають ціну, і подивимося, що у нас було на годинному таймфреймі. Вчора у нас також був ввечері пінбарчик від 4-годинної зони на годинному таймфреймі, але він, на жаль, приніс би вам збиток, але після цього сформувався inside bar. Але він був вночі, так само як і пінбар на годинному таймфреймі. Я нагадаю вам, що краще не торгувати ввечері на годинному таймфреймі після 8, після 7 години вечора. Тож до годинної зони підтримки ми не дістали, але рівень підтримки з 4-годинного таймфрейму дав дуже гарну реакцію. І що у нас зараз є? Ми зараз якраз прийшли в 4-годинний рівень опору, який співпадає з годинним рівнем опору. І звідси начебто сформувався паттерн пінбар на продаж, і за правилами його можна було торгувати. Але нагадаю вам, що цей пінбар на продаж, але він все одно з бичим тілом, такі пінбари мають трошки гіршу статистику відпрацювання. Але можемо поспостерігати та подивитись, що буде з цим пінбарчиком. Стоп-лосс десь тут буде і ризик, два ризики прибутку встановлюємо. Тож просто будемо дивитись. Зважаючи на те, що у нас є дуже сильний тиск покупців нагору, то цей пінбар не дуже мені подобається. Але гаразд, залишаємо як є. Переходимо на крипту та також на денний графік біткоїна. Вчора ми пробили ось цю зону підтримки inside баром з денного графіку, тож ми можемо її видалити. І поки що все. У нас залишається зона опору для денного графіку і найближча зона підтримки трошки нижче 73-74 тисячі. 4-годинний таймфрейм. Дивимось.
Ми дійшли до зони підтримки з 4-годинного таймфрейму, та у нас сформувався паттерн PPR. Можемо встановити відкладений ордер на максимум пробитої свічки, стоп-лосс під мінімум паттерну і встановити Take Profit 1 до 2. Нагадую, що ми все одно торгуємо проти низхідного руху і такі угоди ризиковані. Тож, якщо ви будете відкривати таку угоду, я вам радила б відкривати її мінімальним ризиком. Подивимось, як буде тут розвиватися ситуація. Перейдемо на годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі у нас також був дотик до зони підтримки з годинного таймфрейму. І у нас сформувався паттерн пін-бар. Цей пін-бар, він на покупку, але з ведмежим кольором тіла. І, до речі, він закривався о 5 годині ранку. Я такі ситуації вже ж пропускаю. Тож, поспостерігаємо за PPR на 4-годинному таймфреймі. Так, переходимо на ефір. Денний графік відкриваємо. А на ефірі ми зону вчора не пройшли. Тож, поки що ми все ще товпчемось на цій зоні підтримки і просто спостерігаємо за ціною далі. 4-годинний графік відкриваємо. На 4-годинному графіку ми також дійшли до зони підтримки. І у нас також є реакція на цю зону, але можемо відзначити нову зону опору для 4-годинного таймфрейму. Визначимо її ось так. І перейдемо на годинний. На годинному таймфреймі вчорашній пінбар, який ми визначали, приніс би вам, ну, по максимуму це 5 ризиків прибутку, але як мінімум 2 ризики прибутку ви би закрили тут. І якби ви виставляли take profit, торгуючи цей пінбар, стоп-лосс виставляли б ось такий маленький, а take profit виставляли би за першим сигналом, то у вас був би дуже гарне співвідношення ризику до прибутку. Але і співвідношення 1 до 2 також дуже-дуже непогане. Тож, цей пінбар у нас відпрацював. І що ми бачимо тут? Годинна ця зона у нас продовжується. І, можливо, ми її можемо трошечки змінити ось так, за цінами закриття нової хвилі.
Тож, ця зона у нас поки що також тримає ціну, але сигналів ніяких не було. Тож, вітаю вас з профітом, якщо ви торгували цей пінбар на годинному таймфреймі. А ми подивимось, як буде реагувати ціна та які сигнали вона буде давати надалі. І Solana в нас залишилась. Також переходимо на денний графік спочатку. На денному графіку все без змін, тому йдемо на 4 години. На 4 годинах ми також не діставали ніяких зон, ані опору, ані підтримки, тому подивимось, що у нас було на годинному таймфреймі. Як ви бачите, на годинному таймфреймі ми чітко відскочили від зазначеної нашої зони. Але сигналів тут не було. Цей пінбар у нас формувався о 5 годині ранку, тому я такі пінбари в статистику не враховую. І після того, як у нас ця зона пробилась годинною свічкою, я цю зону видалю. І можемо визначити нову зону опору для годинного таймфрейму як ось цю, та подивимось, як ціна буде на неї реагувати. Зону підтримки ми можемо вже ж визначити як ось цю проміжну зону підтримки, але все одно це внутрішня структура і у нас є більш значимі рівні, тому я, мабуть, нічого більше не буду тут робити. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.